Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після візиту до Служби безпеки України народний депутат і один з колишніх лідерів забороненої ОПЗЖ Юрій Бойко оприлюднив нову заяву у соціальній мережі TikTok, в якій закликав українців до єдності і підкреслив, що всі мають підтримувати чинну владу. Бойко також назвав російського очільника Володимира Путіна, який свого часу сумнівався, на якому боці стола перемовин, російському чи українському, має знаходитися тодішній український міністр, воєнним злочинцем. Не менш цікавим є той факт, що перед оприлюдненням заяви у Тиктоці Бойко письмово відповів на запитання української служби BBC. І у цій своїй відповіді пояснив, що під радикалами, які не дають нормально жити так званим російськомовним громадянам України і знищують їхній культурний світ, він мав на увазі зовсім не президента Володимира Зеленського та представників чинної влади, а якраз колишнього українського президента Петра Порошенка, за часів якого почалися процеси зносу пам'ятників та перегляду гуманітарної політики. Варто нагадати, що з точки зору фактів це твердження не заслуговує на верифікацію. Ленінопад в Україні почався під час Революції Гідності 2013-2014 років, коли Юрій Бойко був одним з представників влади, а Петро Порошенко – звичайним депутатом Верховної Ради України. Процеси декомунізації дійсно розвивалися в час каденції п'ятого президента. А от процеси дерусифікації, позбавлення України її імперського минулого почалися якраз в часи каденції шостого, після так званого великого нападу Путіна на Україну. Саме тоді почалося перейменування вулиць, пов'язаних з прізвищами російських політичних, культурних, наукових і військових діячів. Саме тоді з вулиць українських міст та парків і майданів почали зникати монументи, пов'язані із російськими монархами чи письменниками. Однак, як можна зрозуміти, у своєму захисті прав російськомовних українців Юрій Бойко вирішив зупинитися саме на процесі декомунізації. Ситуація, пов'язана із Пушкіним чи Катериною II, його вже не турбує, тому що в цій ситуації він мав би перейти до відкритої критики чинного президента Володимира Зеленського.
в час каденції якого було ухвалено відповідне законодавство. А цього, як ми бачимо, Юрій Бойко собі дозволяти не хоче. СБУ так СБУ. Ну, не знаю, з іншого боку, як йому самому не тошно, але таким людям ніколи не буває тошно. Бойко точно знає, що він робить. Свій другий ролик у соціальній мережі TikTok, як втім і перший. Бойко, який бездоганно володіє українською мовою, державною мовою країни, народним депутатом якої він є не перший і не п'ятий рік, записав російською. Таким чином розраховуючи саме на тих людей, які сподіваються, що Україна після війни буде державою з превалюванням, принаймні на великій частині своєї території, русского міра. І щоб Бойко не говорив про воєнного злочинця Путіна, але цивілізаційні цілі російського очільника і цивілізаційні цілі народного депутата, як бачимо, в певних питаннях співпадають. І завжди співпадали. І мова зовсім не тільки про газ і Нафтогаз. Мова про те, щоб Україна не стала Україною. Щоб вона була просто територією на мапі, на якій, якщо дозволять обставини, було написано це слово. Але за своєю сутністю Україна залишалася російською цивілізаційною провінцією. Так, скажімо, як це відбулося із Білоруссю, де в 90-ті роки російським спецслужбам дійсно вдалося провести вдалу спецоперацію із обранням на посаду першого і поки що останнього президента цієї країни Олександра Лукашенка. Процеси дебілорусизації життя країни, практичного знищення білоруського погляду на давню ще до московської історію Білорусі, практичного знищення білоруської мови і культури в Білорусі проводяться вже не перше десятиріччя. І в результаті вони привели до справжньої суспільної деградації, до створення огидної диктатури, яка надала територію Білорусі для атаки на Україну, для перетворення Білорусі у велику в'язницю для всіх тих, хто продовжує мріяти про її європейський демократичний розвиток. Ну і, звичайно, на часі говорити про фактично зникнення самої білоруської нації з усіма її історичними шляхами і спадщиною з обличчя землі. Саме такою є програма російського президента Володимира Путіна і мільйонів його співвітчизників для України. Саме такими вони бачать результати російсько-української війни. Навіть якщо в певний момент Москва змушена буде погодитися на заморозку воєнних дій. І, звичайно, багато хто з українських політиків впевнений, що Путін відкриє кастинг тих, на чию підтримку він зможе розраховувати для того, щоб остаточно поставити крапку на існуванні української цивілізації і на програш цієї цивілізації у боротьбі із огидним руським міром. Ну і зрозуміло, що в ситуації, коли багато хто вважає, що домовленості Дональда Трампа і Володимира Путіна відкриють шлях саме до такого розвитку подій, буде чимало політиків, які хотіли взяти участь у цьому ганебному кастингові. І невідомо ще де. Чи тільки в Москві, чи в столицях тих держав, які будуть намагатися домовитися з Москвою та й навіть плазувати перед нею. Юрій Бойко, як досвідчений політичний діяч саме з тих лав, які завжди намагалися перетворити Україну на Малоросію, просто вирішив записатися у журнал учасників такого кастингу першим. Але ж рідна країна – це ж не Євробачення, Юрій Анатолійович. Ну, майте совість, ну, серйозно. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати цей ресурс. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!